Вітаю, дорога молодь і всі, хто, так би мовити, відчуває себе молодим. Ви слухаєте подкаст «Волонтерська спільнота Львова», що реалізовується в межах грантової програми Молодіжного фонду Львова «Твори рух», частина реалізації титулу «Львів – молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять». Програму впроваджено за підтримки ЮНІСЕФ та фінансової допомоги Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку K F W. Цей подкаст ми записуємо не лише, аби познайомити наших слухачів з волонтерами, які разом зі своїми спільнотами творять теперішнє нашого міста та й всієї держави, а й як свідчення нашої турбулентної молодості, постійними свідками яких вже давно стали повітряні тривоги та обстріли ворожої держави. Цей випуск ми записуємо зранку двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вночі над Україною було збито двадцять шість із тридцяти однієї ракет і п'ятсот шістдесят три із п'ятисот дев'яноста восьми Б П Л А. Тож дуже символічним є те, що сьогодні ми записуємо випуск з волонтерами спілки учасників, ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок АТО та війни «СУВІАТО», Макогонською Русланою, керівницею відокремленого підрозділу «СУВІАТО» у Львівській області, і Пироговою Аліною, координаторкою заходів проєкту «СПІЛЬНО» у відокремленому підрозділі «СУВІАТО» Львівської області.
Привіт!
Привіт.
І вам привіт, дівчата! Як ви?
Ніч була весела, але все нормально. <laughs> Я думаю, порівняно з іншими містами, з Києвом у нас ще було доволі спокійно.
Так, я підтримую. Все добре.
Супер. А що таке громадська організація «СУВІАТО» простою мовою і як би ви пояснили це своїм друзям-студентам?
Ну, простою мовою не вийде, бо сама абревіатура, вона навіть якщо розшифровується, часто хто питається, то ми такі «СУВІАТО» – це спілка учасників ветеранів інвалідів АТО та бойових дій. Того, ну, коротко не вийде пояснити. Ну, якщо скорочено просто сказати саме про нас, то вся наша діяльність заключається це в підтримці ветеранів, будь-яких ветеранів, які мають ампутації або які вийшли з полону. Також підтримуємо військових на фронті, забезпечуємо всім необхідним, ну і долучаємо молодь до самого волонтерства, до організації різних подій, до того, щоб вони більше комунікували з самими ветеранами, військовими, щоб якось вони пробували співіснувати в тому суспільстві, яке воно зараз буде.
Ваш проект був створений у дві тисячі чотирнадцятому році як підтримка для військових та ветеранів. З чого ви почали і як за цей час розвинулася ваша організація?
Ну, я можу більше розказати, бо <laughs> та, та Аліна буде доповнювати.
І, да, я буду доповнювати тут.
Нас самих присутніх, які зараз тут не було в дві тисячі чотирнадцятому році, ми долучилися вже з початку повномасштабної більше. З того, що ми знаємо, що нам розповідали, у дві тисячі чотирнадцятому році це було на Майдані, зібралася купка людей, які хотіли, пробували, ну, допомогти якось людям. Там був теперішній голова організації повністю Юра Білоконь.
який якби зібрав всіх і вирішили зробити громадську організацію. От, і з того часу вони допомагали саме військовим на фронті, тоді, коли було АТО. З часом діяльність починала змінюватися, дуже багато чого було. Вони робили і ветеранський будиночок, в них був проект «Ліга ветеранів», це змагання для ветеранів. А вже з початку повномасштабної діяльність набагато змінилася, тому що, наприклад, більше молоді почала прям долучатися, набагато більше, особливо тут, у Львові. І тут ми вже робили якісь різні заходи, навіть молодіжні, на підтримку і організацій, і проєктів, і військових. І щоб долучати саме молодь до ветеранів, то да, ми трошки оце спочатку повномасштабної, воно прям дуже сильно змінилося. А сам, наприклад, Вінницький, Київський, Чернігівські підрозділи, вони більше, я знаю, допомагають саме військовим на фронті, тому що вони старші, вони вже це робили, і вони прям їздять на передову до них, відвозять все необхідне. Зараз це в основному більше якась техніка, дрони, ну та є ще інші потреби, ті ж самі харчі, медицина, одяг такого плану. Ну ми також будемо це вирішили, що треба знову повертати цю діяльність, бо на початку повномасштабної там ми теж цим самим займалися. Потім більше перейшли на проекти для ветеранів, бо Львів, молодіжна столиця до Європи, от тут дуже багато молоді, сюди дуже багато ветеранів потрапляє, їх прям, ну реально тут багато.
Культурно.
І Львів прям в цьому сенсі дуже-дуже розвинувся, саме для ветеранів дуже багато можливостей.
Коли ви долучилися до організації, чи ви пам'ятаєте свій перший волонтерський день?
Я долучилася минулого року. Це була взагалі дуже випадкова історія, що я мала пару вільних днів взимку, здається, це були канікули. І я подивилась, в УКУ організовують місто спільно лекція, дуже багато лекторів, і військові, і волонтери, і все. І я сиджу, так, <laughs> ну, я хочу. Я зареєструвалась, там були проблеми з тим, як дібратись, з тим, як зареєструватись у мене. Потім останній момент така, ладно, я їду, я спізнююсь жахливо, але я їду. І я поїхала, і я дивлюсь, мені так все подобається, мені так комфортно. Ми потім розмовляли з військовими, вони з нами жартували, ми придумували якісь мультики з ними по їхніх розповідях з передової, так? От, і потім в кінці вже були надписи, що от ми також запрошуємо волонтерів. Я підійшла до деяких волонтерів, здається, з Вінниці і зрозуміла, що так, я буду реєструватись, і це був такий початок чогось нового.
УКУ об'єднує людей.
Так.
Та, у мене починалося це ще перед повномасштабною, бо я якраз починала долучатися потрошки до організації «СУВІАТО». Я пам'ятаю, що я робила. Це мене запросили зробити пакуночки дітям військових. Це було якраз на Миколай. І ми оце пакували пакуночки, і це для мене було щось таке нове, бо до цього я цим не займалася, і воно якесь таке всередині тепло і бажання якось дало щось робити далі. І так мене прям на цілий день це трошки окрилило. Тому я така, ну, було би класно долучатися далі. Та там далі був проект нижче на рахунок ветеранського бізнесу, я вже там потрошки почала щось, щось хоча б щось вклинюватися робити, але та потім почалась повномасштабна.
А після повномасштабного вторгнення вже повністю діяльність змінилась, і там просто треба було швиденько пробувати вчитися зовсім іншому, шукати, наприклад, ті ж самі рації, які, що, і ми такі, добре, що зараз будемо пробувати.
Це мило. Я прям згадала, як моє стале волонтерство, коли мені було чотирнадцять, почалося з пакунків <laughs> на Миколая для дітей військових. Які зараз основні напрямки роботи вашої організації?
Забезпечення військових на фронті, підтримка ветеранів, які мають там ампутації, або які повернулися з полону, не тільки, залучення молоді. Це, по факту, три основних напрямки, які в нас є. Зараз вже довгий період функціонує проект «Спільно». Ми його трошки видозмінили в цьому році, бо сам проект «Спільно» починався з того, що це просто молодіжні заходи, які створювалися молоддю для того, щоб збирати ті ж самі, наприклад, донати заодно, щоб перекривати ті чи інші потреби і на фронті, і, наприклад, щоб кудись саме ветеранів відвести на ті ж самі ретрити, тому що фінансування знайти було важко і зараз <laughs> важко. І хоча б якось, ну, щоб це жило, щоб не чекати просто від гранта до гранта, щоб якось жило, отак робили. А в цьому році ми вирішили трошки видозмінити і зробити так, щоб це було, от навіть відштовхуючись від назви «Спільно», щоб це було саме спільно молодь і ветерани, і щоб їх разом возити і якось об'єднувати, в ті ж самі гори їздили. Так легше їм навіть комунікувати, коли вони разом в спільні якісь дії, ніж коли там на вулиці десь мимо пройшли, це одне, а коли вони разом щось роблять, у них якось вже зав'язується якась розмова, це легше.
Коли є якась дія, яка їх об'єднує, от я в горах не була, але я багато чула, і я прям вау, це прекрасна штука, коли і ветерани йдуть в гори, і багато там підлітків йде, молоді, це супер, але от мені найбільше запам'ятався досвід, як ми їздили на сироварню, і я просто дивлюсь, а вони, ну, вони показують свої істинні емоції, вони там ходять, вони постійно жартують. Потім я стою, така акуратно просто наглядаю, як волонтерка, до мене один такий, давай підходь, тому що в мене одна рука, я не можу справитись з сиром, будеш мені допомагати, ми там в команді, там ще дівчата теж були, і воно так об'єднує дуже класно. За допомогою якоїсь однієї дії, і це немає такого, що от треба просто розмовляти, треба от самим, ні, воно само виходить.
Як ви думаєте, як змінила ваш, ваша громадська організація?
Я думаю, на набагато краще, <laughs> тому що мій період до організації був дуже специфічний. Період, коли вже в самій організації, по-перше, дуже багато змінилося цінностей особистих, відношення своє там до інших людей, наприклад, емоційно змінилося. Вже немає такого, як це було у мене, наприклад, до двадцяти одного, що я там сама по собі і собі просто тусити і так далі. А зараз воно більше треба якось пробувати допомагати, бо воно насправді більше дає якогось бажання творити щось нове і самі якось рухати, бо до цього це було зовсім по-іншому. Ну і дуже багато можливостей відкрилось для того, щоб навчатися всьому різному, творити все різне, там багато чого навчилися, те ж саме і документами займатися, і фотографувати, і дизайнити, і знімати відео, і це дуже дуже великий плюс. Хто хоче йти волонтерити і ще думає, то йдіть.
Це буде незабутній досвід. Раніше моя якась позиція була такою унікальною, що о, ти патріотична, тому що з таких рів, там, де це не так сильно проявляється. Але зараз я стала більш відповідальною. Да, я теж вчусь всяких штук, там, якісь форми робити, розмовляти з людьми. Це було страшно. Чесно скажу, я більш сталим, я формуюся як людина, і я розумію, що так, я в соціумі, і якби я маю свою позицію, я захищаю її, і я відповідаю за неї. І також плюс це допомагати іншим людям просто мінімально бачити, як в них посмішка на обличчі з'являється. Це вже варто того.
Плюс волонтерство показує, бо більшість людей, які допомагають іншим, вони, можливо, щось хочуть отримати взамін, ну, типу, з іншої сторони, а волонтерство показує, що навіть коли ти робиш щось на духовному рівні, виходить так, що все одно ти отримаєш ще щось, коли там навіть якісь особисті проблеми, воно якось вже по-іншому виправляється, і це від відношення залежить.
Угу. Угу.
По факту ти якби не отримуєш нічого і не очікуєш нічого взамін, але ти по факту і отримуєш.
Угу. Внутрішньо це не передати. Але так, то ти просто відчуваєш, як ти надихаєшся цими людьми, ти постійно береш від них щось нове, вони беруть від тебе, і це якби обмін постійний.
Так.
Ваша організація зареєстрована в Києві. Руслана згадувала про те, що є ще осередки в Чернігові і Вінниці. Яку діяльність ви впроваджуєте в Львівській області і, можливо, чим це відрізняється від інших міст?
В Києві це головний прям-офіс, і звідти вже всі інші відокремлені підрозділи реєструвалися. У Вінниці також займаються саме ветеранами, різними заходами по соціальній адаптації для них. В Чернігові це саме забезпечення військових на фронті безпосередньо. У них є більше досвіду, вони вже їздили так, плюс вони водії, там жіночки, і вони прям можуть туди їхати, вони не бояться. У нас у Львові більш молодь, ну от реально молодь, бо Вінниця, Київ, Чернігів – це жіночки там тридцять плюс, а в нас у Львові це сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ну, двадцять чотири <laughs> роки такого плану.
Мгм.
І тут ми саме безпосередньо займаємось молоддю, заходами спільно, бо звідси по факту і пішов цей проект, і ветеранами. Будемо ще в цьому році впроваджувати все-таки підтримку і на фронті, тому що зараз там набагато стало гарячіше, потрібно більше рук, більше допомоги, більше включеності туди. На початку повномасштабної рік ми цим прям займалися, а потім трішки переключилися, бо фокус змінився саме на ветеранів, бо їх ставало все більше і більше у Львові. А зараз через те, що стало все більше і більше можливостей для ветеранів, трошки ще змістимо фокус на саме на фронті, бо там стало да, гарячіше.
Чи є якась історія, пов'язана з вашою організацією, якою ви найбільше пишаєтеся, окрім поїздки на сироварню?
І чи були кризові моменти в діяльності?
Багато таких моментів було, тому що я постійно якось розширювала свої кордони, постійно десь переступала через себе, навіть та ж сама перша зустріч з повною командою. <laughs> Це було дуже випадково, це було все швидко, я поїхала там на інший район міста, і я просто знайомлюсь з цими людьми, і я така, вау, вони цим займаються роками, вони це люблять, і якби вони дуже серйозно сприймали свою діяльність, і для них це була як рутина. Це купа годин, це купа роботи, але пізніше ти звикаєш, і ти вже не можеш без цього.
На рахунок якогось моменту, який більше запам'ятався, це, напевно, що коли ми в двадцять третьому році ми виграли перший грант, саме тут, у Львівському осередку, коли ми всі молодняком написали проект, який ми взагалі не вміємо писати. Просто вчилися на ходу, нам допомагав головний офіс вже ж в цьому написанні, бо там дівчата вже не раз писали, і ми такі до, до них допоможіть. І вже ж вони нам допомогли. І ми виграли оцей проект, ми назвали його «Свої серед своїх», що почались самі по факту заходи для ветеранів, того ми їх назвали «Свої серед своїх», бо там були по факту і всі ветерани тільки. Це запам'яталось через те, що це був перший проект, це бухгалтерія, це все-все робити, і там були різні моменти, які дуже сильно давили насправді на команду, на нас, і воно дуже впливало. Але потім, коли ми вже все організували, бо ми там возили якраз по проекту ветеранів за місто на приватну територію, ми робили їм миловаріння, імпровізаційну терапію і також возили їх в музей науки. І вже потім, по завершенню проекту, по факту, ну, гранту, який нам надавався, ми там давали їм звітність, якби таку, вживу ми зустрічалися, і в нас питалися, які були емоції і так далі, і багато фото і відео показувалося. Вже от тоді, коли дивилися на ті фотографії, відео, як все відбулося, от тоді вже якось і так, це було не дарма, бо тому що дуже багато було та, якихось моментів стресу, але коли побачили результат і ті емоції, які були на обличчях ветеранів, він був того вартий.
А якщо казати про кризові моменти?
На початку цього року в нас пішли дві людини з основної команди. Це трошки по нас вдарило. Мені здається, що ми пару разів падали, вставали, падали, вставали, тому що та було важко. Якось ще відновити ті процеси, які робили інші люди. Але ми розуміли, що зі всього можна вийти, все можна вирішити. Нехай воно буде якийсь період, може довший, з цього можна вилізти. І, ну, там, він може затягнувся нас на місяць-два. Але потім от ми зрозуміли, тільки ми зробимо, вийдемо до першого заходу, хоча б події для ветеранів, типу, деякі дійсно зробиться і зробиться нормально всіма. Це вже хоча б щось, а далі вже можна якось рухатися все далі і далі. Ну, воно було емоційно важко, але через те, що є люди в команді, через те, що нам по факту ми спілкуємося із головним офісом, ну, майже зі всіма осередками ми спілкуємося, і від них йде якась підтримка і підказки, що як робити, бо в них більше досвіду, то воно давало якось іноді бажання рухатися і робити далі.
А як ви формуєте спільноту навколо ваших волонтерів вашої команди? Можливо, у вас є якісь тімбілдинги, або ви разом виходите час від часу на пікніки, або щось таке.
Ну, так як ми з одною дівчинкою з команди на квартирі одній живемо, і вона у нас велика, то ми любимо до себе на квартиру всіх кликати. Такі, приходьте до нас сьогодні, можемо подивитися фільм, можемо там щось приготувати, поїсти. Або ми виходимо, якщо якісь там збори команди, то ми виходили дуже часто в кафешки. Я там в якийсь момент, <laughs> в якийсь момент почала різні просто заклади всіх водити.
Да, в якісь різні заклади.
Так, сьогодні ми тут, потім там, <laughs> потім там. Ну, просто я думаю, що суть в тому, що якось комунікувати потрібно не просто тільки суто період якогось процесу організації там заходів або різних інших задач, а й просто в житті, якщо йде комунікація і все добре, то воно і підтримується і надалі в, і в команді просто, як в організації. Це дуже допомагає, бо якщо немає комунікації поза, то воно впливає і в роботу, бо в нас були такі моменти, коли неправильно вели комунікацію, в плані оце не було комунікації поза, просто взагалі нічого не знали, що з людиною, що і як, і логічно, що воно впливало і на роботу. І тепер ми навіть коли <laughs> починаємо зуми, перше, що ми питаємося, типу, в кого як справи, що не так, що так, типу, чи, де були, чим займалися, чи є якісь моменти проблемні, чи може з чимось треба допомогти.
Да. <laughs> Де були, чим займалися.
Всі ми люди, і логічно, що в кожного бувають різні моменти, тим більше зараз війна.
Багато чого змінюється.
Так.
І плюс великий для мене це коли ми збираємось не онлайн в Zoom, а кудись виходимо, тому що все одно, поки команда збирається, поки ви там щось думаєте, ви пройшлись, потім якісь заходи провели, теж погуляли, і воно допомагає комунікації найбільше.
Добре, а якщо казати про історію, пов'язану з вашими бенефіціарами, з військовими або ветеранами, то, може, ви могли би пригадати якийсь момент, коли ви прям зауважили, що ваша організація або ваш проєкт має вплив на цю людину?
Це коли ми приїжджали і одразу нас військові впізнавали, вони такі: ого, все класно. Потім, я пам'ятаю, ми збирали військових з однією нашою іншою волонтеркою в реабілітаційному центрі на якусь подію, і ми знайшли двох наших знайомих, і вони одразу такі: так, ти йдеш з нами, так, ти йдеш з нами, так, щас нашу банду зберемо. І ми просто за десять хвилин зібрали всіх, вони не знали навіть, куди ми їдемо, вони просто знали, що от ми волонтери, і їм подобається їздити з нами, і з нами буде цікаво і весело. І оцей от момент, коли нам просто допомагали ті ж самі ветерани, яких ми самі маємо об'єднувати, я такого не очікувала.
Це якби вони просто побували на заходах, їм сподобалося, сподобалось знаходитися з нами, і вони якби передавали це і іншим, щоб і так ставало все більше і більше, і по факту так і показувалося, як воно впливає.
Мгм. Мгм.
Ну і дуже приємно, коли на початку ти приїздиш, і ветерани обнімашки, як тільки нас бачать, такі обнімашки, обнімашки.
Да-да-да-да-да-да. Потім десь посиділи, один сидить такий, а що, обіймашок не буде?
Та-та.
Ну, вони всі дуже такі, ну, одразу видно, коли там приїжджаємо або знаходимося, вони стають якісь веселіші, переключаються на зовсім інше.
Мгм.
Плюс, коли, наприклад, ми ж стараємось більш якісь, ну, пов'язані з рухом робити заходи, наприклад, на скалолазіння возили.
Мгм.
І хоч там був такий Саша, один ветеран, він хоч там казав, на що ви мене привезли і так далі, але він більше всіх лазив, в нього була ампутація руки.
Мгм.
От, ну, логічно, що це важко, там важко лазити і так.
Мгм. Це важко.
А він казав, та я не буду лазити і так далі. Але головне, лазив більше всіх, жалівся більше всіх і лазив більше всіх, і в кінці такі, ні, йому все-таки сподобалось, сказав, <laughs> це прекрасно, просто вони якби для себе показують, що вони можуть це зробити.
Да, так. Да.
І так само, як ми в гори раз їхали, на це мені просто прям більше всього запам'яталось. З нами їхав ветеран, який мав ампутацію двох кінцівок, він йшов на двох протезах. Логічно, що йому було важко, з нами був медик, ми його там підтримували всю дорогу, але він сам для себе розумів, що він хоче це зробити. І плюс йому було легше, напевно, що підніматися через те, що він був не сам, біля нього були ми, там інші ветерани, ми, якщо що, його вели, якийсь момент там вже під кінець горбочок чуть-чуть лишилось долізти, він же нам каже, киньте мене, я не хочу. Але ми такі, так, давай ми з тобою посидимо, відпочинемо, і там ми з одної сторони взяв його медик, типу, під ручку, з іншої сторони я ще з одною волонтершею, і ми так дійшли до гори, і він такий, та, радісно вже таке, я це зробив. Ну і видно по очах, по емоціях, що воно міняє їх, і в них є дійсно більше бажання якось щось рухатися, робити, не сидіти в палаті в чотирьох стінах, бо в основному їх беремо саме з реабілітаційного центру, бо вони там дуже довго часу проводять. І логічно, що в них і різні думки бувають. Це важко психологічно їм сприймати все. І там хтось може пити, ще щось, і їх якось треба з цього витягувати. І іноді, да, трошки треба на початку якось до цього підштовхнути, трішки заставити, тому що не хочеться, щоб вони якось своє життя цим гробили. Там був момент, коли один ветеран, він прям підходив і казав, що там в нього є залежність від алкоголю, йому важко, бо він алкоголем перекривав якісь там фантомні болі. Ми там з ним сиділи, говорили, ми якраз збиралися на каяки їхати. І він думав, їхати, не їхати, чи йти йому за пляшку. <laughs> В якийсь момент він все-таки казав, ну давай, типу, щоб ти не сидів тут, типу, тобі треба пробувати щось робити, якісь дії, ти будеш переключатися і не будеш думати саме про це. І коли ми поїхали, в кінці це саме більше запам'яталося, він сказав дякую, бо тому що він по факту в цей день не пив, трошки переборов себе, зробив зовсім інше. І він сказав дякую, що мене витягнули, і це, да, це дає якесь бажання далі робити щось для інших.
А як ви поширюєте інформацію про ваші заходи?
В основному, якщо це саме з молоддю робляться заходи, ми на сторінках постимо, але там бачать і молодь, і ветерани, в принципі, якщо що, можуть писати, але ми безпосередньо просто їздимо, наприклад, в сам реабілітаційний центр, кожному там можемо розказати, виголосити <laughs> там мікрофончик в рупор.
Мгм.
І в них ще є окремо просто чати, там, де ми комунікуємо просто з психологом, і все в окремий чат, де всі знаходяться ветерани, все скидаємо. Але в випадку чого, ну, на сторінках спільно або СУВІАТО, або просто написати, можемо все розказати, доєднати, там видно.
Мгм.
Так що...
Да. В соцмережах ми завжди публікуємо, але саме для ветеранів для мене Було важкістю це, коли вони бачать якийсь захід, вони нібито і хочуть на нього піти, а там окрема група для ветеранів, все, але коли ти їздиш по реабілітаційних, вони такі, та там реєструватись треба, та я не знаю як, і ти просто ходиш, ти збираєш їхні номерки, ти сам їх реєструєш, того що, ну, хтось забуває, і це зрозуміло.
Ну, так.
А так це набагато легше, і ти вже одразу бачиш людину, ти їй щось розказуєш, вона там запитує все, що вона хоче.
Ну, та плюс це жива комунікація, бо мало ветеранів, які мають сильне бажання кудись виходити, і коли ти вживу приїздиш і ще з ним просто посидиш, поспілкуєшся, то в нього вже якесь більше бажання, він такий, ну давайте записуйте, ніж коли вони просто побачать мільком десь навіть в чаті, може далі пролиснути вниз, такі, ай, ладно, я це не зможу, а ми так можемо розказати, наприклад, там думали багато хто їхати їм на те скалолазіння чи не їхати, бо ай, в мене там ампутація руки, ампутація ноги, я не зможу.
Мгм.
А в нас же їздили такі, які лазили саме так. Коли розказуєш, вони такі, ну добре, давайте я спробую. І вже там з часом кажуть, я хочу ще раз поїхати.
Ти згадала, що ти дізналася про «СУВІАТО». Якщо студент хоче допомагати, але має лише дві-три години, то як він може долучитися до вашої команди і що він може зробити для того, щоб допомогти ветеранам?
Навіть по організації тих же самих виїздів, заходів для ветеранів, або просто коли пошук чогось по потребах на фронт, ну, дві-три години достатньо, бо це іноді більше онлайнова робота перед цим. Ну, типу, десь подзвонити, знайти в інтернеті, обшукати, поспілкуватися, або навіть зустрітися наодинку, ну, типу, дві-три години може бути достатньо, ну, отак от вирішити. Бо, наприклад, коли вже сама подія, то да, це більше часу займає, але в основному воно може бути більш онлайново. Це легко поєднувати з роботою, з навчанням, не проблема, якщо там він навчається і тільки може дві-три години виділити. Цього може бути навіть дуже-дуже достатньо, і він може навіть за цей час знайти багато чого, вирішити багато чого насправді.
Головне – ефективно використовувати час.
Та головне ефективно використовувати час.
А як ви комунікуєте з головним офісом?
Ну, ми з ними постійно спілкуємося, вони завжди відкриті до комунікації в Телеграмі, просто подзвонити в будь-який час, вони такі завжди. Ну, буває, да, коли вони зайняті, то вони просто скажуть, але так-то вони нам відправляють список всіх необхідних, наприклад, потреб, того, що потрібно на фронт, і ми їх шукаємо, по сей день шукаємо, тому що зараз важче співпрацювати з бізнесами, ну, щось шукати, бо це в основному десь на безкоштовній основі, а десь, якщо вже прям, ну, що дорожче, то логічно, що ми вже там за донати збираємо. Або на початку повномасштабної все було легко, там кожен той дав, той дав, той дав, ніхто ніяких питань не має. А зараз всі такі трошки, ну, логічно, що важко, але і моменти є, що, можливо, якісь апатичні стали до цього, до моментів, що йде війна. То да, ми зараз в комунікації з головним офісом саме на рахунок потреб тих, що потрібно на фронті, бо головний офіс в основному і спілкується зі всіма бригадами, їздять до них. Да, це легше. Ну, вони нам скидають, кажуть це, бо ми їм пишемо. Дівчинки, мої сусідки по квартирі, був, оце, знаєте, зубна щітка така, типу, електрична, типу, і вона в неї вже не працює.
Угу.
І вона каже, треба викинути. І я дивлюсь на неї і така думаю, а раптом пригодиться. І я пишу <laughs> Тані, це замголови організації. Таня, тут вона вже не працює, але, можливо, якась деталька звідси потрібна військовим. Вона така, я запитаю. <laughs> В такому плані, бо воно легше насправді, от, різне буває. Тому ми постійно з ними на комунікації в такому плані. Ну, може, не вся прям команда, ми прям дуже довго комунікуємо, бо не всі прям особисто знайомі.
Так.
Але так, то, ну, я і ще одна людинка, та, що з початку повномасштабного вторгнення в організації, то ми прям на постійній комунікації з ними. Але вони завжди відкриті, якщо раптом хтось з наших, ну, часто буває, хтось поїде в Київ, Вінницю, ми кажемо, йдіть, зайдіть до наших, <laughs> типу, це не проблема, або можуть переночувати в них, бо там є місце.
І наостанок ми зазвичай запитуємо наших гостей про те, що б вони побажали нашим слухачам, але сьогодні хочу вас запитати, що ви можете зробити для себе, аби подякувати собі за свою волонтерську діяльність.
Ну, я куплю собі сьогодні ще одну каву.
Я можу приготувати собі каву, <laughs> тому що гроші вже закінчуються, кінець місяця все ж таки. Ну, а так, почитати книжечку, реклама читання, бо це дуже класно заземляє. В принципі, я люблю читати, потім в якийсь момент я відійшла від цього, і я зрозуміла, що я постійно в новинах, я постійно себе нагружаю, і навіть просто приземлитись трошки, без зайвих думок, без зайвого шуму, там хоча б на десять хвилин. Це класно.
Тож бажаємо вам побільше читати. І якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.